Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас навчання з елементів грамоти. Тема нашого заняття – звуковий аналіз слів, читання по складах і нову букву й звук м'який знак. Але спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому! Доброго ранку друзям усім! Малята, погляньте, до нас знову прийшов Незнайко. Давайте з ним привітаємось. Йому дуже подобається приходити до нас на заняття і вивчати з нами букви і звуки. А ще до нас на заняття прийшла тітонька сова, і вона нам, е, і вона нам принесла дуже багато завдань. Тож, будь ласка, будьте уважні і виконуйте їх. Дітки, відгадайте загадку. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. От, наприклад, хміль і тінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де ще знак м'який знайти. Запам'ятайте, м'який знак – буква, а не звук. Він тільки пом'якшує попередній приголосний звук. І ще пам'ятайте, що звуки ми вимовляємо і чуємо, а букви ми бачимо і пишемо, і читаємо. Скажіть, скільки існує голосних звуків? Шість, вірно. А на які дві групи діляться всі звуки української мови? Голосні та приголосні звуки. Назвіть мені голосні звуки. Так, вірно. А скільки існує букв на позначення голосних звуків? Десять букв, вірно. Є голосні і приголосні звуки. Голосні на письмі позначаються кружечком, приголосні тверді рисочкою, а м'які двома рисочками. Буква м'який знак не позначає звука, а лише пом'якшує попередній приголосний звук. Наприклад, тінь, лінь, кілька, слизько, рись. М'якість приголосних звуків на письмі позначається буквами І, м'який знак, Я, Ю, Є. Наприклад, літо, кіт, лялька, малюнок, л'є.
Давайте, дітки, прочитайте мені склади із м'яким знаком. Н, Т, С, Л. Прочитайте речення. День, слова день сидить, Івась, пальма. А тепер, малята, зробіть звуковий аналіз слів кінь, сіль. Самостійно. І скажіть, на який звук в слові кінь падає наголос? А в слові сіль. Давайте прочитаємо слова. День, ки, пень, ки, тільки, кільки, кульки. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, я вам буду читати речення, а ви мені скажете, який звук я пропустила і букву. Біля пен ка ростуть опенки. Правильно, м'який знак. Як спицю бабуся вколола в клубочок, на букву став похожий м'який колобочок. Немов м'який знак, усміхається Вітя. Погляньте, в кінці він стоїть в алфавіті. А тепер, малята, візьміть якісь предмети, наприклад, лего, або олівці, або цукерочки якісь, або руки свої, і сконструюйте літеру з деталей лего. В алфавіті я в кінці, в мене усміх на лиці, не хизуюсь я, але вам без мене буде зле, бо як тільки я у слові, слово м'якше для вимови. Дітки, скажіть, яка буква зникла в цих словах? Наприклад, кін, осін, л, он, лос, пен. Вірно, буква м'який знак. Прочитайте ці слова і скажіть, яка буква пропущена? Осін, ден, пал, ма, олен, тін, пал, то, пен, сіл, опен, ки. Яка буква пропущена?
М'який. Малята, погляньте і прочитайте слова, яку букву я пропустила в цих словах. Наприклад, осінь, олен, окун, палма, палто, кулка. М'який знак, вірно. Дітки, на цьому наше заняття закінчилося. Скажіть, будь ласка, хто до нас на заняття приходив? Незнайко і тітонька сова приготувала нам завдання. Чи цікаво вам було завда... заняття? Яку букву ми з вами вивчили? А що вона позначає? Так, вірно, ви молодці, гарно працювали на занятті. До побачення, до скорої зустрічі!